Мої вам вітаннячка! З вами я, Marina Voitik, ваш фотограф і ментор для фотографів. І сьогодні ми зачіпимо з вами дуже класну і болючу тему всіх фотографів – це скільки фото віддавати зі зйомки. Насправді, на мою особисту думку, єдиної і правильної відповіді в цьому питанні немає, тому що м- всі фотографи віддають по-різному. Але сьогодні я поділюся своїм досвідом, досвідом фотографів, яких я навчаю, тобто як вони віддавали, що ми практикували, що ми е, тестували, що робила я, які прайси були в мене, як на це реагували клієнти і який прайс для мене саме виявився універсальним і самим комфортним для мене і моїх клієнтів. Знаєте, як кажуть, соотношення ціна-качество. Так в мене от соотношення е, задоволеності клієнтів і мого. Значить, почнемо з маленької передісторії. Я хочу сказати одну ключову таку тезу, яку я вивела для себе, і момент, який я також пройшла, це чим фотограф більш не впевнений у своїх роботах, тим він віддає максимально багато фотографій, і вони обов'язково всі повинні бути в кольорокорекції. Хто себе впізнав? Я точно так же і робила. Мені здавалося, що віддати оригінали – це взагалі ніколи не обговорюється. Ну, тобто це, ну, типу, навіть не просіть. А, віддати мало фоток, ну, в сенсі мало, там стільки крутих кадрів, треба віддати двісті фоток. Всі, навіть якщо вони подібні, навіть якщо там десь так вона стоїть, потім чуть-чуть так стоїть, потім чуть-чуть отак стоїть. Треба всі віддати, навіть практично брачні. Ну ладно, брачні ми відкидаємо, відкидаємо. <laughs> Але по факту, да, є, є такий нюанс. Напишіть в коментарях, хто так зараз робить. Я робила так, віддавала всі фото, в... Ні, навіть не так, я йшла глибше, я робила не тільки кольорокорекцію всіх фотографій, я ще сиділа і дуже довго їх ретушувала, щоб там якісь забрати прищики, складки, моменти. Коротше, всі фотки мали бути з обробкою, всі. Потім, до чого я дійшла потім? Потім я дійшла до такого моменту, що я віддавала всі вдалі фотографії з кольорокорекцією, плюс там скількись, якась кількість, да, там двадцять чи тридцять фото на ретуш йшло в мене. Я сама відбирала фотки на ретуш, тобто був такий нюанс. І я скажу чесно, мені він не сподобався і моїм клієнтам також. Тому що, по-перше, мені довго було ці всі фотки відбирати. Тобто я думала, ця, чи ця, чи ця, тобто я тратила час на відбір. Це раз. Другий момент, я не завжди співпадала по смаках зі своїм клієнтом, і часто я вибираю, а ну не, не часто, але бували такі моменти, коли я вибирала, а мені клієнтка каже, ну клас, все, дякую, але ну чесно, я б там вибрала другі фотки. Я собі там на ті, на ті, на ті фотки собі більше подобаюся. От їх нема в ретуші, от типу їй це не дуже комфортно було. І Ну, якби, в принципі, стикалася з такими ситуаціями, коли казали, а можна ми виберемо, ми хочемо вибрати. А я така, ні-ні-ні, я професіонал, буду вибирати тільки но я. От, і цей момент був не класним, як я вже сказала, ні для мене, ні для моїх клієнтів. Я його доволі швидко пройшла і все. Далі, наступним моментом, звісно ж, як ви догадалися, це були всі фотки кольорокорекції, плюс там двадцять-тридцять на ретуш, е, і вже вибирав клієнт на ретуш фотографії. Це вже було трошки краще, але клієнт там довго чекав, поки я зроблю кольорокорекцію. І да, потім, поки вони вибирали, я вже на, на цю кольорокорекцію треба було робити ретуш. Коротше, мені це не подобалось. Виходить так, що я якось всередині процесу, тобто пів процесу віддала, пів процесу ще доробляла потім, і це не викликало ніякого вау-ефекту, тому що людина вже всі фотки побачила, кольорокорекцію, ну я їй банально потім, да, десь там поправила волосся, забрала прищі, там поретушувала шкіру, ну і вже, типу, ну дякую, стало трошки краще, все окей. Мені теж цей варіант не дуже підійшов, він якийсь такий був неемоційний, знаєте, а для фотографа важливо отримувати зворотній зв'язок, важливо якось бачити, що його робота дійсно класна. І до чого я дійшла? Наступний мій прайс, а, і він до цих пір такий в мене, він мені самий оптимальний. Значить так, я фотографую, віддаю всі вдалі оригінали клієнту, і потім він вибирає десять фото на ретуш, тобто доволі маленьку кількість, десять на ретуш, але самих крутих. І повірте, цей варіант подобається всім моїм клієнтам, тому що вони отримують фотки, якщо не в той день, то на наступний день уже точно. Вони мають оригінали, але, що важливо в цьому моменті, я дійшла до нього, коли я вже реально круто почала фоткати оригінали. У мене класне світло, все правильне, все чітке, все там, знаєте, все об'ємне, все класне. Правильно, там цікаві різноманітні пози. Тобто багато клієнтів реально відфоткаються і навіть не вибирають потім на ретуш. Вони виставляють просто в Інстаграм ці фотографії, і їм вже окей. І навіть буває такі, коли я скидаю і кажу, що там вибирай десять на ретуш з годинної зйомки, а вона каже, так, ну, типа, там нічого такого немає, ну, може прищика прибрати. Да, дійсно, люди вибирають вже на ретуш по принципу, типу, там забрати прищика, когось схудити, когось там десь щось, знаєте, таке, ну, такі нюансики. А колір я почала видавати на оригіналах крутий. Що я хочу цим сказати? Я хочу вам сказати, що моя задача була спростити цей процес, щоб було простіше мені не сидіти місяць за тою обробкою, кольорокорекцією, думати, чи сподобається. Тобто було комфортно клієнту, щоб я йому швидко скидала фотографії і натомість отримувати, знаєте, якийсь м, кайф від цього всього. А кайф полягає в тому, що ти віддаєш оригінали, і коли ти робиш потім обробку, кольорокорекція плюс ретуш, воно викликає, типу, вау, так от, ще які ці фотки були класні, а вони можуть бути ще й такими. Це викликає дійсно завжди класні відгуки, великі відгуки, люди діляться, пишуть. І мені цей варіант став дуже крутим. То я це до того, що ем, заморочіться над тим, щоб вивчити класно свою камеру. Дійсно, щоб робити, вивчити світло, вивчити камеру, технічну складову, щоб робити дійсно круті оригінали, смачні оригінали, тоді у вас не буде проблеми в тому, щоб, по-перше, їх буде легше обробляти, по-друге, ви зможете дійсно спростити собі життя. В мене немає ніякого такого пунктика не віддавати оригінали. Він в мене був.
Був е, колись навіть з однією клієнткою ми доволі так, ну, не скажу, що посварилися, але у нас була конфліктна ситуація, коли в мене було правило, я не віддаю оригінали, я їх не віддавала, тому що, ну, ну якось я, чесно, не віддавала, мабуть, через якусь невпевненість. Мені здавалося, що вони не окей. Ну, мабуть, не здавалося, так воно і було. Е, і я не віддавала, бо я не була в них впевнена. І е, там було чітко прописано в мене в прайсі, що я не віддаю оригінали. Коли її там пофоткала, віддала ж ці кольорокорекцію, оброблені. І вона каже: я хочу оригінали отримати, бо ж там мені щось там колір плаття не такий на обробці, як оце я хотіла, не такий, як в оригіналі, щось там відтінок відрізняється. Ну і я ж принципово, типу, ні-ні-ні, я не віддаю оригінали. І для мене це було, знаєте, якесь таке, аж від серця відірвати ці оригінали. Не то, що мені їх було жалко, я їх не готова була навіть за додаткову плату віддати. Просто я в них була не впевнена. Мені здавалося, що якщо людина побачить мої оригінали, то вона більш до мене ніколи не прийде. А от як я цей колір підкрутила, все, мій постійний клієнт на віки вічні. Але насправді зараз цей момент, коли я віддаю вдач, вдалі оригінали плюс там маленьку кількість на ретуш, маленьку, не треба ретушувати п'ятдесят фоток, знаєте, ви не можете це зробити якісно, класно, ви будете це робити довго. Я роблю там десять фоток, у мене з годинної зйомки двадцять п'ять з двохгодинної зйомки, і я їх дуже швидко роблю. За декілька днів я вже віддала фотки всі клієнту. Там на наступний день оригінали всі, день вона відібрала мені, да, і ще там два-три дня я вже віддала їй оброблені фотки. Тобто в мене цей процес дуже швидкий, він комфортний всім клієнтам. З тих пір, як я почала так робити, я не отримала ні одного там заперечення, що це типу не окей, ні одного заперечення, що мало фото там на ретуш. Люди вибирають більше, доплачують, і це все дуже класно, ну, якщо їм треба. Тому я поділилася своїм досвідом, своїм прайсами і рекомендую вам також е- спрощувати життя собі і своїм клієнтам, тому що в наш час пофоткатись і чекати фотки місяць, два місяці, боже, ну чесно, це для мене не окей, колеги, ну от я прям не знаю, я би не пішла до того фотографа, в якого навіть якби він був супер-пупер, мега крутий, я не знаю, чим таким унікальним треба зараз відрізнятися, щоб я пішла і чекала фотки місяць. А коли це ж починаючий фотограф, і він ще й потім віддає фотки не окей, то повірте, якщо у вас фотки ще слабенькі, але ви їх віддали на другий день, то це буде якось класно. А коли ваші фотки не окей, а ви ж їх місяць тримали, вам клієнт писав десять разів, коли будуть фотки, він вже знудився їх просто чекати, і потім ви ще скидаєте якісь фотки не окей, да? Ну це взагалі, ну це взагалі, ну не прикольно. Я сподіваюся, вам це відео було корисне, ви візьмете щось для себе, поділилася своїми процесами роботи, втілюйте собі, якщо якась ідея з'явилася, пишіть мені в коментарях, скільки фотографій ви зараз віддаєте, чому саме така кількість, чому ви склали такий прайс. Дуже буде цікаво почитати, знаєте, зібрати певну свою статистику з ваших коментарів. Буду дуже вдячна, буду вам відповідати, звичайно ж, в коментарях. Все, дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.